Отже, сьогодні ми працюємо з вами над прикметниками, а саме над змінюванням прикметників разом з іменниками. Тому що ми вже знаємо, що іменники пов'язані з прикметниками, так і мають стояти ж в одному роді, числі і відмінку з іменник з прикметником. Тому сьогодні саме над цим ми працюємо. І так, давайте спочатку згадаємо, що таке прикметник. Скажіть мені, будь ласка, шановні, що таке прикметник? Діма Кікеєв, будь ласочка, ну давай згадаємо. Прикметник – це що таке? Прикметник – це що? Це частина мови, яка що?
Це частина мови, яка
Називає ознаку предмета.
Яка називає ознаку предмета, яка відповідає на питання,
ознаку
Який, яка, яке, які.
які, яка, яка, який.
у реченні виступає яким членом речення?
Другорядно.
Другоряд.
Другорядним членом речення і змінюється за чим?
З родами, числами та
За
Відмінками.
відмінками.
За родами, числами та відмінками.
відмінками.
Абсолютно правильно. І так, прикметники пов'язані завжди з іменником. Так?
А які відмінки у прикметника?
Ті ж самі відмінки залишаються незмінними. Те, що я казала, чому дуже важливо їх вивчити. Тому що відмінки і питання до них однакові до усіх частин мови, точно так само, як і роди. Ми вивчили з вами чоловічий, жіночий і середній. І ці роди відносяться до і всіх частин мови. Так? Числа однина і множина відносяться до всіх. Так само, як і відмінки. Отже, хвилинка каліграфії перед вами. Будь ласка, сьогодні ми з вами прописуємо, як ви бачите, літера Є, яку інколи досі деякі плутають з літерою Е. Тому це Є. Є з'єднання літер Є, Х, Єр, Єн, Єж. І прописуємо слово життєрадісний, звертаю вашу увагу, так? Тихенько, будь ласка.
Угу. Хорошо.
А можна написати еж, єж в тому ж самому рядку, що й
Записуємо так, як на екрані.
Р, Е, Л, Е, У, Л, Е, Д, Е, Ж. А теперь Ж, Т радісний.
Тихенько.
Есть, написал. Життєрадісний.
Дуже цікаво, що відбувається. І так, дивимось, будь ласка, працюємо з вами далі. І так, словникова робота. Слово щотижня, зверніть увагу, пишеться разом щотижня, щотижня. Три склади. Слово пишеться разом. Зверніть увагу, будь ласка. Ш і ч – два звуки, так? Ш твердий приголосний, ч твердий приголосний. О голосний, Т твердий приголосний, И голосний, Ж твердий приголосний, ня м'який приголосний, А голосний. Відповідно, 7 букв, а звуків 8. Тому що буква «щ» завжди дає два звуки «ш» і «ч». Щотижня у неділю ми з сім'єю гуляємо в парку. Хто? Підмет.
Ми
Ми. Ми що робимо?
гуляємо.
Гуляємо, так? Відповідно, підмет і присудок ми гуляємо. Щотижня, подивіться, будь ласка, другорядний член речення, так, ми гуляємо коли? Щотижня. Щотижня має префікс «що». Зверніть увагу, такий цікавий префікс, ми його не розглядали, так? Ми розглядали пре, при, за, з, а от префікс «що» зустрічається у слові щотижня, ми його не розглядали, так? Такий цікавий, незвичний префікс. Та це стосується до днів тижня. Дивіться, щотижня, щомісяця, щонеділі, щодня. Тобто до цих слів, коли мається на увазі так, календарні ось ці поняття, використовується префікс «що». Тобто це не єдине слово, в якому є даний префікс. І так, дивимося, будь ласка.
Перед вами сторіночка 182, сторінка 65, вправа 182.
Розумний.
І записані прикметники: розумний, розумна, розумне, теплий, тепла, тепле, художній, художня, художнє, домашній, домашнє, домашнє. І серед них нам треба виписати лише ті прикметники, в яких основа закінчується на твердий приголосний. Тому пишемо, будь ласка, вправа 182. Вправа 182. Згадуємо з вами те, що основа – це частина слова без закінчення. Тобто для того, щоб правильно визначити основу кожного слова, спочатку треба визначити його закінчення. І так, дивимось, будь ласка, перше слово розумний, закінчення.
Ий.
Розумний.
Ий, основа розумн. Твердий приголосний.
Так.
Так, пишемо перше слово розумний. Розумний. Так, розумна закінчення.
А.
А, розумн основа.
А. Розумно.
Підходить?
Ні.
Так.
Ні.
А чого ні?
А чого ні?
Нам на твердий треба закінчити.
Е, е, розумне.
Розумн. Розумн.
Підходить.
Закінчення А. Основа розумн. Н. Твердий приголосний. Відповідно, нам підходить. Так.
Якщо було б розумні, то тоді не підходило.
Ну так. Дивимось, пишемо розумна. Підходить нам. Розумна підходить. Дивимося далі. Розумне. Закінчення е, основа розумн. Відповідно, підходить чи ні?
Підходить.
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 Підходить, так.
Підходить.
Розумне також нам підходить. Дивимося далі. Теплий закінчення.
Ий.
Ий, основа тепл. Підходить?
Так.
Так.
Так, пишемо. Теплий. Розумний, розумна, розумне. Теплий. Далі, яке наступне слово нам підходить?
Тепле.
Тепла. Тому що закінчення А, основа, знову ж таки, тепл. Закінчується на твердий приголосний. І останнє тепле.
Тепло, тепле. Підходить.
Тепле також підходить, тому що закінчення е, основа тепл, закінчується на твердий приголосний, значить підходить.
Художній.
Далі всі не підходить.
Художній. Далі не підходить, тому що дивимось. Художній закінчення і, художнь, н, м'який приголосний. Художня, ня, м'який приголосний. Художнє, нє, м'який приголосний. Домашній, ні, м'який приголосний, ня, м'який приголосний, нє, м'який приголосний. Відповідно, ці прикметники вже нам не підходять. І так, дивимось, будь ласка, визначили з вами, що, подивіться ще раз, будь ласка. Так, подивіться, якщо який розумний бачимо «и», то основа буде на твердий приголосний, так? Якщо, зверніть увагу, художній, домашній, тобто закінчення «ій», то основа буде на м'який приголосний. І, відповідно, вона нам не підходить. Подивіться, будь ласка, мені подарували що? Теплий шарф, так? У мене немає чого?
Того.
Теплого шарфа. Так. Я полюбляю прикрашати себе чим?
Теплим.
Теплим.
Теплим шарфом. Тобто неправильно визначили, так, неправильно визначили закінчення прикметників в залежності від іменника. Це питання, чого? Питання відмінків, які ми вже з вами розглядали. Зверніть увагу. Так, мені подарували тепло.
Теплого, теплим.
Чого? Теплого шарфа прикрашати себе чим? Теплим шарфом. Тобто прикметник змінюється за відмінком разом з іменником. Тобто, в якому відмінку буде стояти іменник, в такому ж відмінку буде стояти і прикметник. Для того, щоб це звучало логічно і правильно, тому що зелений береза, зеленими березою, звичайно, так звучати не може. Тому ми ставимо в одному роді, числі і відмінку. Подивіться, будь ласка.
Ого, там.
Дивіться, ось білий шарф, так? Шарф, називний відмінок і, відповідно, і прикметник у називному відмінку білий. Кого чого? Шарфа, шарфа якого? Білого. Родовий відмінок. Ось він. Давальний кому? Шарфу, шарфу якому? Білому. Тобто у давальному відмінку і іменник, і прикметник. Місцевий на чому? На білому. На чому? На шарфі. На шарфі якому? Білому. Місцевий відмінок. Так само і в жіночому роді, так само і в середньому роді. Тому що не може біле яйце, так, або білому яйцю, а я скажу біле яйцю.
Неправильно, так? Не звучить навіть на слух, ми сприймаємо, що є якась помилка. Точно так само білим шарфом. Якщо я скажу білого шарфом, чути помилку? Чути, так, одразу хочеться її виправити. Тому вони мають стояти в одному роді, числі й відмінку. Що, Діма?
А якщо іменник у кличному відмінку?
Так, буде білий шарфе. Молода дівчино. Тобто, знову ж таки, ставиться також у кличний відмінок, вони не розриваються, це також стосується. Але прикметники у кличному відмінку, вони найчастіше звучать точно так само, як і в називному. Так, наприклад, дорога мамо, дорога мамо. Тобто дорога залишається незмінним, а от мамо стає у кличному відмінку. Тобто прикметники в однині з основою на твердий приголосний чоловічого роду мають закінчення «ий», зелений, свіжий і так далі. Жіночий закінчення «а», зелена, свіжа. Середній зелене, свіже. Закінчення залишаються незмінними. І так, дивимось, будь ласка, вправа 184. Записуємо, будь ласка, з вами відмінки. І зараз спробуємо провідміняти. Вправа 184. Прописуємо відмінки в стовпчик, називний відмінок, родовий, давальний, знахідний, орудний, місцевий. Кличний можемо не писати, оскільки працювати будемо над прикметниками.
Угу. Добре.
І так, записуємо спочатку перше словосполучення, яке будемо відміняти, зелений листок. Просто пишемо в називний відмінок. Зелений листок. Ось так, просто так, біля називного відмінку. Зелений листок. Хто що? Що? Листок, листок який? Зелений. Тепер, відповідно, будемо з вами відміняти це словосполучення, так? Родовий чого? Листка, листка якого?
Зеленого.
Пишемо зеленого листка. Зеленого листка. Родовий відмінок. Чого? Листка. Листка якого? Зеленого. Зеленого листка.
Катерина Юрівна, нічого, що я називний відмінок написав знизу?
Ну, вже хай буде. Що вже?
А давай можна
Дивимося далі. Давальний чому? Давай.
Зеленому листку.
зеленому листку.
Зеленому листку. Кому чому листку? Листку якому? Зеленому.
Прикметник закінчується на літери, на такі, на які закінчується питання.
Ну, знову ж таки, так, є. Це те, що кому, так, зеленому листку.
Кому зеленому?
Знайшли що?
Зелений листок.
Зелений листок.
Зелений листок. Зелений листок. Знахідний, так, відмінок. Зелений. Єгор уже записав знахідний відмінок. Зелений листок.
Да.
Орудний зеленим
Орудуємо чим?
Зеленим листком.
листком.
Зеленим листком. Так. Зеленим листком.
І місцевий
Місцевий на
Зеленому листку.
листку.
листку. На зеленому листку. На зеленому листку.
Тепер зелена галявина.
Через кому тепер називний відмінок пишемо зелена галявина. Зелена галявина. Через кому в називний відмінок. Ось так. Записали зелена галявина.
Якщо не вміститься той у рядок.
У мене вже третє слово не вміститься.
Третє в нас не вміститься, тому ми будемо писати з нового. Тому я й сказала не писати все одразу, а будемо писати по черзі.
Да.
Зелена галявина. Рід чого?
Зеленої галявини.
Зеленої галявини. Рід чого? Галявини. Галявини якої? Зеленої. Зеленої галявини. Зеленої галявини. Давальний чому?
Е,
А, чому?
Зеленій галявині.
зеленої.
Зеленій галявині. Давальний чому? Галявині. Галявині якій? Зеленій. Зеленій галявині.
Знайшли що?
Зелену галявину.
Зелену галявину.
Зелену галявину. Так, знайшли що? Галявину. Галявину яку? Зелену. Тому знахідний відмінок. Зелену галявину. Зеленахідний, так?
Зелену.
Зелену галявину. Орудуємо чим?
Зеленою галявиною.
Зеленої.
Ю галявиною.
Галявиною.
Да, Аріна, так, почула. А то хлопці там кричать так, що й забули всі правила вже, да, що ми не кричимо. Зеленою галявиною. Орудний відмінок. Зеленою. Орудний відмінок всі пишуть. Зеленою галявиною.
На зеленій галявині.
На молодчина. На місцевий відмінок на зеленій галявині. На кому, на чому? На зеленій галявині.
На зеленій галявині.
Угу. На зеленій галявині. Так, ось таким чином у вас записані всі відмінки.
А. А як далі?
Зараз я скажу. Далі що ви робите? Якщо у вас не вміщається, то що ми робимо? З нового рядочку знову пишемо називний відмінок, родовий відмінок, давальний відмінок, знахідний, орудний і місцевий.
А.
Тобто ось з нового рядочку, так, ви ще раз прописуєте, якщо у вас не вміщається. І пишемо в називний відмінок тепер ось так. Зелене поле.
Зараз.
Ось так. І самостійно, будь ласка, провідміняли словосполучення зелене поле.
І коли все зробив, підняти руку.
Самостійно. Да, смайлик, як завжди, долоньку піднімаємо.
А як?
Чого? Кого, чого? Поля, поля якого?
А, зрозумів.
Угу.
Провідміняли самостійно словосполучення «зелене поле». Хто закінчує, долоньку вгору піднімає.
Я все.
Молодчина. Перевіряємо, будь ласка. Перевірили, будь ласка. Перевірили все гарненько.
Все правильно.
Все правильно. Чудово, якщо все правильно.
У мене теж все правильно.
У мене теж.
Перевіряємо, будь ласка, хто ще не закінчив, перевіряє також.
Яка наступна вправа?
Дивимось, будь ласка. Вправа 185, так?
А, чорна ворона.
Чорна ворона чорній вороні вчора купила чудову корону. І тепер ворона чорна, коронована ворона. І так, дивимося, будь ласка. Знайдіть, будь ласка, в цій вправі, в цій скоромовці прикметники.
Чорне.
Чорна.
Чорна, так?
Чорні.
Ще
Чорні.
Ні.
Чорні.
чорна, чорній, ще
Чорні.
Мгм.
Чорна і чорна.
Чудово.
чудову і
Вон чорна, чорна.
Короноване.
Чорна.
коронована. Подивіться, будь ласка, всі ці прикметники пов'язані з
Мгм.
Ще ворона чорна, те ж саме.
іменниками. Ворона яка чорна, вороні якій чорній, корону яку чудову, ворона яка коронована. Тобто всі прикметники, вони пов'язані з іменниками. І стоять вони всі в одному числі, відмінку і роді, як і іменники, з якими вони пов'язані. Ворона, що ворона, називний відмінок, так, ворона, яка чорна, називний відмінок.
Кому, чому вороні, вороні якій, чорній, давальний відмінок і давальний відмінок.
А писати вправо.
Тобто, ви бачите, давайте ми зекономимо, не будемо писати вправо, а через кому біля там, де було зелене поле, там, де було зелене поле, ставимо кому і пишемо «чудова корона». Ось це словосполучення запишемо «чудова корона».
Що? Писати про право?
Чудова корона.
Катерина Юрівна, просто вправо написати? Чи що?
І самостійно
Єгорка, подивись, будь ласка.
Написати.
Дивись, ми провідміняли зелене поле, так?
Нічого написати.
Поставили кому, написали «чудова корона», називний відмінок.
І самостійно провідміняти?
Зараз разом провідміняємо. Родовий чого? Корони, корони якої?
Чудової.
Чудової корони.
Чудової. Пишемо чудової корони. Так. Давальний.
Чудової.
Кому? Арін.
Чудової короні.
Чудовій.
А.
Кому? Короні. Короні якій? Чудовій. Тому чудовій. Давальний короні. Давальний чудовій короні. Короні якій? Чудовій. Знайшли що?
Чудову
Чудову корону.
Чудову корону. Чудову корону. Тобто у скоромовці це словосполучення, у знахідному відмінку. Чудову корону. Ким чим? Чим?
Чудові.
Чудовою короною.
Ким чим? Короною. Короною якою? Чудовою.
Короною.
Короною. Так, я орудую чим? Короною, короною якою? Чудовою.
На чудовій короні.
І на чудовій короні. Тут все легко. На чудовій короні.
Все.
І так, підводимо з вами підсумки. Дивимось. І так, рідної.
Який відмінок? Як визначити відмінок прикметника? Треба поставити до нього будь-який іменник рідної землі. Наприклад, одразу кого чого землі, значить і іменник рідної якого відмінку?
Родового.
Родового.
Родового, тому що кого чого. Тобто, якщо вам важко визначити відмінок прикметника, одразу підставляйте до нього будь-який іменник. І визначити відмінок іменника трішки легше. Так, рідної мами, кого чого? Мами, мами родовий відмінок, відповідно, і рідної також родовий відмінок. Дивіться, поставив слово теплий у орудний відмінок. Ким чим?
Теплим.
Де
Теплим.
Теплою.
Праве, теплим. Ким чим? Теплим. І прикметники завжди пов'язані з іменниками.
Мене.
Домашнє завдання ваше. Дивимось, будь ласка, вправа 186, сторінка 67.
зробити як в класі?
Подивіться, будь ласка, вам треба провідміняти виділені словосполучення. У цій вправі є виділені словосполучення, і вам треба
Жовтий спинка.
робити, як у класі, так, записати відмінки і провідміняти їх ось так. Виділені словосполучення. Це зрозуміло?
Так.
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 Який зараз урок?
Це зрозуміло. І так, зараз.